Друзі, привіт! З'явились цікаві новини. Окупанти у своєму репертуарі заявили, що вимагають, щоб Збройні сили України склали зброю та здались у полон у Соледарі. Інакше вони будуть дуже злі і почнуть серйозно воювати проти українських захисників. Там дуже складна ситуація, але українські воїни тримають оборону та вже встигли дати потужну відповідь окупантам. Про це та інше далі. Друзі, підтримуйте Збройні сили України, хто чим може. Також не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар. Дякуємо. В районі Соледара йдуть запеклі бої. На цьому напрямку тривають стрілецькі бої. Ціною величезних втрат та героїзму нашим воїнам вдається стримати кацапів. Ворог в своїх телеграм-каналах повідомляє про захоплення Соледару. Дана інформація – обман та провокація росіян. Українські воїни тримають оборону. На східних позиціях Соледару більшовикам вдалося зайняти деякі вулиці міста, але більшу частину тримають Збройні сили України. Розвідка повідомляє, та Збройні сили України підтверджують, що окупанти на чолі із вагнерівцями, серед яких є багато зеків, мобілізованих та кадирівці, получили по горіхах від українських бійців під Бахмутом і звідки втекли, зняли свої позиції біля Бахмута. Їх там замінила регулярна армія, і всі вони перекинуті в Соледар. Росіяни атакують позиції українських вояк, кидають в бій тисячі своїх орків, хочуть захопити українське місто. Вони весь час, 24 години на добу, продовжують штурмувати українські позиції. Ворог не покидає зусиль захопити український Соледар, кидаючи в бій все нові підрозділи. Тілами російських окупантів всіяні підступи до Соледару і та частина міста, де пробують закріпитися рашисти. Росіяни не збирають тіла вбитих. Дуже багато зеків і мобілізованих вбито своїми. Окупанти поранених із поля бою не забирають, добивають на місці. Також росіяни у своїх соціальних мережах та продажних засобах масової інформації роблять заклики від російських окупантів, які воюють у Соледарі. Вимагають скласти зброю та здатись в полон. Інакше вони будуть дуже злі і почнуть серйозно воювати на українській землі проти наших захисників. Думаю, це вплине на рішучих українських захисників, які тримають там оборону. Звісно, Збройні сили України дають російським собакам прекрасну відповідь. Кожну хвилину на їхню вимогу скласти зброю насипають оркам потужною артилерією, що ті не можуть підняти голови. Нехай окупанти самі складають зброю та здаються в полон або будуть знищені. Третього варіанту не буде. Збройні сили України знищують великі групи орків сотнями в день. У Соледарі за останні дні знищено більше тисячі орків. Російські командири далі і далі відправляють м'ясо із зеків та мобілізованих штурмувати позиції Збройних сил України. Українські герої готові стояти до останнього набою у зброї. Вони зубами гризуть ворогів, не віддають жодного метра української землі. У Соледарі на одного українського воїна приходиться до 10 Російських окупантів. Українські бійці раді, що росіяни пригнали так багато своїх військових. Вони не хочуть вести міські бої, адже у них Збройні сили України прекрасно перемолюють рашистів. Як говорять наші бійці, в будь-якому випадку росіян приходиться знищувати, щоб їх стало менше. І, можливо, до них дійде, що вони програли війну. Друзі, варто пам'ятати, потрібно нагадати, що є втрати серед синів і дочок України. Всіх пам'ятаємо, ви наші герої. Віримо в Збройні Сили України. На цьому у нас усе. Підписуйтесь на канал, коментуйте дане відео, ставте лайк. Разом до перемоги!